Підійшли декілька посилочок, розпакуємо, глянемо. Трек номер. Так, ну це у нас кабель магнітний повинен бути. Ай-яй-яй. Так, тільки я щось адаптера не бачу. Я замовив без адаптера, можливо. Хм-хм. Ось такий з поворотною головочкою. О, есть. Есть і адаптер. О, це друге діло вже. Так. Ну, я думаю, зрозуміло, да? Ну, наша якість досить непогана. Такий кабель теж непоганий. Так, це одна посилочка. Давайте відложимо. Ну і друга посилка ось така. Це вже більш цікавіша для мене. Повинна підійти болгарочка. Начебто вода. Брав невеличку болгарку для домашнього користування. Побачимо зараз, що тут підійшло. Так, ну, начебто по коробочці так і є. Коробочка, до речі, йшла дуже довго. Йшла морем. Тому більше до біля двох місяців десь так. Точно не пам'ятаю. Ну, біля двох місяців. Ну, ось така коробочка. Що тут у нас написано? сто двадцять п'ять міліметрів, тисяча двадцять п'ять ватт. Ну, такого більш нічого. Так, ну тут продавець трошки скотчем підмотав уже краще. Ну. Так.
Боковинки теж приклеєні. Одна. Є таке діло. Значить, дивимось. Ну, в принципі, нічого. Упаковано непогано. Мануал. На англійській мові. Так. Ключик. Такий. Простенький ключик, слабенький. Що у нас далі? Кожух защиты. Думаю, тут не поламається нічого. О. Так, кожух є. Ручка. Ну і сама болгарочка. Так. Так. Щось у нас тут ще. Щіточки. Запасні щітки. Тільки щось тут у мене поламане. Одна щіточка поламана. Це погано. Придеться десь тут дошукувати. Так. Болгарочка. Так. Регулювання швидкості є. Ну, будемо перевіряти. Ну, а що тут? Тут такого нічого. Ну, все просто. Так, ну давайте ввімкнемо, перевіримо. Головне. Так, чи працює, чи ні. І як працює, ну, в принципі, розбирати не буду.
Що можна би розібрати? Ну, не буду. Нехай буде так, побачимо зараз. Вімкнемо так. Ну, швидкість регулюється. Ну, поки що працює, там будемо дивитися. Все, дякую за увагу.